Передбачати хворобу легше, ніж боротися потім з її наслідками. Така ситуація характерна для багатьох галузей медицини. Стосується це й профілактики туберкульозу, інфекційного захворювання бактеріального походження, яке викликане мікобактеріями, що вражають головним чином легені. Передається повітряно-крапельним шляхом. Швидкість одужання залежить від ранньої діагностики, кажуть лікарі, та нагадують громадянам про важливість слідкувати за своїм здоров'ям, а у разі появи певних симптомів не гаяти часу і одразу звертатися до сімейного лікаря. У відділі епіднагляду та спостереження за інфекційними хворобами Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб повідомили дані про рівень захворюваності на туберкульоз на Одещині.
За даними моніторингу, епідеміологічна ситуація в Одеській області щодо туберкульозу характеризується як нестійка. Існують сприятливі умови для поширення цього захворювання. За дві тисячі двадцять третій рік зареєстровано дві тисячі триста тридцять випадків туберкульозу серед населення, з них дванадцять і сім випадків на сто тисяч населення зареєстровано у дитячого населення. Аналізуючи захворюваність, ми можемо сказати, що на п'ять і п'ять відсотків підвищився рівень з минулим роком.
За словами лікаря, найбільша захворюваність зареєстрована у Березівському і Одеському районах, у тому числі і в Одесі, а найнижчі показники у Болградському та Ізмаїльському районах. Збільшення кількості захворювань на туберкульоз на Одещині має своє пояснення.
Одна із причин, ну, за останній рік, коли проходить військовий стан в нашій країні, збільшились випадки міграції нашого населення, також погіршилися умови існування людей. Так? Стрес має велике значення, велике скупчення людей в укриттях, контакти з людьми – це підвищує рівень захворюваності на туберкульоз серед населення.
Досі у суспільстві існує помилковий стереотип щодо категорії громадян, які більш схильні до хвороби. Нібито це найчастіше неблагополучні члени суспільства. Але лікар це твердо заперечує. Захворіти може будь-хто. Тому дуже важливо ставитися до таких людей з повагою та розумінням.
Тривалий час в організмі людини туберкульозна інфекція може ніяк себе не проявляти без будь-яких клінічних симптомів. Але якщо наша імунна система не справляється з цією інфекцією, в нас виникає знедуження і у людини спостерігаються такі симптоми, як кашель, який триває понад два-три тижні, підвищена температура тіла без видимої причини, втрата ваги, підвищена пітливість уночі, також слабкість, біль в грудній клітині та задишка.
За наявністю цих симптомів слід звернутися до свого сімейного лікаря. Всім іншим фахівець радить щорічно проводити обов'язкове флюорографічне обстеження грудної клітини. Для дитячого населення профілактикою є вакцинація Б Ц Ж, яка проводиться в пологовому будинку на третю-п'яту добу після народження, якщо у дитини для цього нема протипоказань. Діагностика та лікування на сьогодні в Україні є безкоштовними. Для запобігання захворюваності також актуальним є зміцнення свого організму. Для цього слід відмовитися від шкідливих звичок, паління, вживання алкоголя та вести здоровий спосіб життя.